Всім привіт! Мене звати Гордієнко Іван і я агроном компанії BINFIELD. І сьогодні ми з вами дізнаємося технологію вирощування чіпсової картоплі та які етапи проходить картопля, перш ніж опинитися у нас на прилавках у вигляді чіпсів.
Зараз ми знаходимося в одному із найбільших наших постачальників, це товариство «Біотех». Вони для нас вирощують картоплю як і для переробки в Бориспільському районі на площі сто гектарів, так і насіннєву картоплю в Чернігівській області на площі сто п'ятдесят гектарів. Що стосується процесу вирощування, то це доволі тривалий етап, який починається за два роки з вирощування насіннєвої картоплі, з вирощування еліти. Потім вирощується перша репродукція. І аж на третій рік насіннєва картопля садиться на промислові посадки. Картопля для обжарки, вона має містити максимум крахмалу і мінімум цукрів і глікозидів, тому що при обжарці, якщо є велика кількість цукрів і глікозидів, чипси получаються чорні. Чорні, темні. А тут мають чипси бути світленькі, тому основна вимога – це картопля з великим вмістом крахмалу, сухих речовин. Надзвичайно ж система живлення залежить і від типу ґрунту, залежить від попередника, залежить від сорту, від якості добрив. Що ми розуміємо, що добрива, ну, такі як амофос там, чи калій-хлористий, то ми маємо розуміти, що це добрива виготовлені на вітчизняних заводах, і ми розуміємо, що коефіцієнт використання у них має, якщо фосфорні добрива, то це максимум шістдесят-сімдесят відсотків. Імпортні добрива ми використовуємо водорозчинні добрива. Це добрива, які виробляються з гарної сировини, і коефіцієнт використання у них доходить до дев'яноста-дев'яноста п'яти відсотків. Це добрива компанії ар ві литовської, зараз вона називається Fertis, вноситься при посадці комплексні мінеральні добрива безхлорні, водорозчинні. Рахуємо винос, тому що рахуємо певну урожайність і виходимо на кількість елементів живлення, на набір добрив для того, щоб отримати якісний урожай. Хлор, за рахунок того, що є він антагоністом кальцію, магнію, він двохвалентний іон, він знижує їх засвоєння з ґрунту. І в зв'язку з цим це і накопичення для картоплі, це і зменшення накопичення сухої речовини. Тобто, якщо працювати з хлористом з весни, він, якщо він не промиється, це буде проблеми з кольором. Тобто менше вміст сухих речовин крахмалу і більша кількість цукрів глікозидів.
Компанія BINFIELD у своєму портфоліо має безхлорне комплексне добриво Fertis, яке містить азот, фосфор, калій одинадцять дев'ять двадцять відповідно. Також в цьому добриві міститься сірка, магній та бор, що робить це добриво ідеально збалансованим для вирощування картоплі.
Співпраця з компанією BINFIELD почалася п'ять-шість років назад. Спочатку був рік тестувань, а потім почалася плідна співпраця. Тобто спочатку перші роки це було десять-двадцять відсотків, а потім ми збільшили об'єм до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків, там в залежності від року. Тому я рахую, що говорити про безхлорні добрива, то ми є один з найбільших покупців. Ми гарно співпрацюємо з компанією, вона нас ніколи не підводила, вчасно поставляла, навіть в ті часи карантинні, коли там були нюанси. І надіємося, що і далі так буде.